В одному місті жив собі звичайний хлопчик. Разом з товаришами ходив до школи. Любив пиріжки своєї бабусі і боявся сусідського хулігана. Звичайне життя, ніщо не передбачало змін. Та раптом усе змінилося. Хто ці нові знайомі, які знають про Клима геть усе? Чому за хлопчиком стежать? Хто і чому викрадає його бабусю? Від чого в героя з'являються суперздібності? Ким насправді є дивні сині створіння, схожі на жаб? Як врятувати батьків від біди? Чи можна знайти порятунок для людства? Про це ви прочитаєте в повісті Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів, або засіб від переляку №9».